With a whisper in the trees. Do you feel us watching? Can you hear the sound? Can't stop us now.
Фокусників передача Гибала не пройшла. Рудешко, восьмий номер. І від нього удар по воротах. Андрій Терехов, номер 15. ФК Міст Тім зі старту розпочинає Андрій Рудь у воротах, 12-й номер, другий страж воріт – це Григорій Воробйов. Лавренюк, удар, гол! Міст Тім повів на третій хвилині. Василь Лавренюк забиває свій черговий гол у першій лізі у складі ФК Міст Тім Василь Лавренюк. І який же вже це гол для Василя Лавренюка у першій лізі? Наразі Нестеренка. І він другий у рейтингу бомбардирів першої ліги. Фокус атакує, Сутиський пробиває, Сутиський пробиває не точно. Ну, Лавренюк Лавренюком, Нестеренко Нестеренком. Давайте після цієї атаки, бо 2-0. П'ята хвилина розпочалася, Лавренюк знову забиває. Подвоює перевагу ФК Міст Тім, але все-таки я скажу те, що надумав. Нестеренко. З штрафного кутовий переводить. Удар від Полянички вище воріт. Залишилися. І на поєдинок другий. Лише от, та навіть більша стала заявка на одного в центр. Сидоренко зараз він із м'ячем. Скупенко пробиває. Віталій Лендич у грі і на кутовий м'яч.
Гибало. Забродського. Рикошет знову до номера 5. І він бере на себе ініціативу. У графі фоли двійка у Міст Тім. Вже вступає. Сам м'яч втратив, відібрав Скупенко. Він у центр. Нестеренко виходить голкіпер Андрій. Андрій Нестеренко з лівої не виходить удар, але атака продовжується. Сидоренко, Нестеренко. Потужно з правої. Хрестовина грає за фокус. Ще атака продовжується від Міст. Удар ближній. Нестеренко. Паляничка. Паляничка. Перелітає м'яч ворота. Рудешко. Гибало з правої ноги. Потужно. Гибало зачепився. Продовжувати можна. І Терехов на третього Борисов. Гибало. Гибало. Кількох зібрав і ось він вицілив. Дальні 9 воріт. Суперників Сергій Гибало. 1-2. ФК Фокус забиває вперше. І таким чином також відіграє один гол. Сергій Гибало. Кучерок. Набирає швидкість лівим краєм. І прострілює, грає голкіпер Лендич. Лавренюк, бореться він на тому ж лівому краї. І Кучерук вже в штрафному майданчику. Лавренюк пробиває, влучає м'яч у суперника. Гибало, не пройшла передача. Не пройшов м'яч повз Булата. Ось зараз другої спроби. Ще моменти і чи зрівня. Гол 2-2. 12-та хвилина, Владислав Рудешко. Дві хороші атаки, дві хороші атаки від номінальних господарів. І ми маємо паритет. 2-2. Лавренюк. Дають можливість пробивати суперники. Лавренюк в всім епізоді не влучив у площину. Гибало. Гол в ближній кут. 3-2. 3-2. 3-2. Такий от фокус, такий от ривок від фокуса. Міст бере тайм-аут.
Фокус програвав 0-2, але вже тричі автограф поставив у сітці воріт суперників. Зараз Лавренюк теж розписався. Втретє розписався Лавренюк. Фокус забив тричі. І забивало кілька виконавців, а Лавренюк сам. Лавренюк сам. І всі три голи Міст наразі забивав Василь Лавренюк, друзі, 3-3. Гибало. Сергій Рудь забирає. Лавренюк. Лавренюк. Пробиває голкіпер. Добивання. Гол. Міст Тім виходить уперед. Сергій Кучерук у потрібній позиції опинився і фактично незахищені ворота у матчі для ФК Фокус. Усенко. Стійка. Добивання Булат. Булат віддає Лавренюк. Повз стражі воріт і 5-3. Василь Лавренюк робить покер. Станом на 16-ту хвилину гри у складі колективу Міст. Але й своєрідним асистом Лавренюка можна відзначити ось той удар. У Паляничку зараз контрвипад потенційно небезпечний від Міст. Свистить Рудешко. Номер 8 Владислав Рудешко. На Гибала. Гибало пробиває Гибало. Скупенко. Сидоренко. Сидоренко. Не точно прострільна передача. Кидає Віталій Лендич. Головою Паляничка, Нестеренко. Момент. І Андрій Нестеренко. Гол. 6-3. 6-3 на користь Міст Тім. Андрій Нестеренко забиває свій який восьмий гол у першій лізі. Передження Булат здорово підіграв зараз Паляничка. Даруйте, не Булата, Сидоренко, Нестеренко, простріл, відскок, пробиває Паляничка і набраний фол буде для Фокуса. Удар низом від Скупенка, заблокований. Звертає. Другий тайм розпочався і вже на, друзі, 30-й. На 30-й секунді по перерві ФК Фокус проводить свій четвертий гол. Забиває Андрій Терехов під 15-м номером.
Фактично спрямовував Терехов. Фокус зі стартом другого тайму зменшив різницю на табло до двох голів. Ще момент. І гол Віталій Сутиський. Віталій Сутиський в ближній потужно. І Воробйов знову пропускає. Рахуночок маємо 5-6 на табло. 5-6. Результативна гра. І ФК Фокус, згадуючи слова першого тайму, дійсно наразі виправдовує очікування. Сутиський в центр відкидає, не було б тут Усенка. Гибало став би адресатом, а поки контрвипад Кучерук і Лавренюк знову втікають до чужих воріт. Кучерук пригальмовує, грає на Усенка і його удар не точний. Помиляється при передачі. Кучерук розганяє зустрічну атаку, йде на Булата. Булат передачу вигадував уперед. Гибало. Вийшов Воробйов, ногами грає Григорій Воробйов. І до кінця Борисов головою на чужу половину. Суперник підбирає Усенко. Точна передача, простріл Булата. І гол від Василя Лавренюка. Пентатрик від Василя Лавренюка. Простріл Сидоренка. Сидоренко ще вздовж вратарської. Можливо, апеляції з ВАР. Сутиський десь в тому напрямку показує. Гибало, не пішла його передача. Роздумував, наважитись чи ні на цю передачу. Став на шляху передачі від Сидоренка. Підсумку. Гибало, здорово, здорово як, прекрасно як. І ось тут. Ну це лише в контексті минулої атаки. ФК Фокус. Продовжується гра. Андрій Нестеренко. Верховий пас. Цього разу неточність від Андрія. Лендич. Воробйов стає на заваді. Черговому взяттю воріт від Сергія Гибала. Нестеренко. Виконує Сергій Кучерук. По сигналу. Сергій Кучерук, м'яч під правою. І удар від Сергія Кучерука. М'яч влучив у площину. Мав на увазі. Кучерук на Лавренюка віддав. Удар з лівої. Лендич бере цей удар. Сергій Гибало біля м'яча.
14 хвилина другого тайму триває. Лавренюк. Лавренюк виконує передачу на Сергія Булата з лівої. Ще одне переведення. Усенко. Кучерук. Лавренюк під праву. Сейв. Але станом на цю мить, друзі, ми вже голів не бачили майже 10 хвилин. А ось і гол Сергій Гибало. Сергій Гибало робить рахунок 6-7. Яка ж інтрига. Гибало перехоплення на чужій половині. Булат ринувся виправлятися, вдалося йому це Лавренюк. Йому це Лавренюк. Можливо, тут переоцінив. Можливо, тут переоцінив. Або був занадто самовпевненим. Автогол. Автогол від Сергія Кучерука сьогодні не лише у чужі, а й власні, на жаль, для Кучерука і партнерів. Автогол автоголом, проте цей автогол Сергія Кучерука дозволяє ФК «Фокус» зрівняти. Друзі, 7-7. А от розіграв Міст Тім. Удар від Сергія Булата. 8-7. Рикошет, рикошет дещо допоміг. Але м'яч у ворота. 8-7. І тут же заміни пішли від номінальних гостей. Їх чимало, їх чимало. Ми про це вже згадували. У «Фокуса» лише Нестеренко. Не доходить до нього м'яч. Гибало. І простріл на третього від Артура. Своєю думкою чи враженням у нашому чаті. Чи награв ФК «Фокус» сьогодні на залікові бали? Забезпечить команді Віталія Лендича залікові бали. Зараз ФК Міст Тім веде в один. Сутиський. В зоні ще не встиг підвестися. Нестеренко ривок. Підкат від Рудешка. Гибало! Поперечина. Рудешко. Сутиський. Кутовий буде. А тут перехоплення. Гибало. Сидоренко. Чиста гра. Нестеренко. Андрій пробиває! І 9-7. Мабуть, цей м'яч все-таки розставить усі крапки над «і».
Немає слова із такою кількістю букв І. Скільки голів забиває Міст Тім у цьому матчі. Але й давайте. Чи встигне Андрій Нестеренко забити? Ні. Все-таки цього голу не буде зараховано. Неймовірно результативна гра, в якій Міст Тім обігрує Фокус.